Чай новинка, я вам скажу, що сюди входить. Це малинова панда. Туди входить малина, жасмин, м'ята, лемонграс і цедра апельсина.
Йой, як пішла жара.
Коротше, Наталочка моя золота, ми сьогодні з тобою дегустуємо нові чаї.
Та, ви тепер можете на місяць засісти, чи у вас є?
На місяць нам не вистачить.
То точно, то на три дня.
Я вам скажу так, що ми з Наталочкою, як сідаємо, ми не, не один чайничок випиваємо. Ми запарили один, випили його два рази, два рази ми його заливаємо, потім я кажу, давай інший, давай інший. Потім Наталя, бідна, півночі не має що робити, <laughs> бігає до туалету, бо в нас Сергій, Аркадій, Галя, вони кавоман, а я обожнюю чай. Так що я зараз сідаю під одіяльце, бо так прохолодно, буду пити чай, поп'ю чайочку, зігріюся і зараз буду братись до роботи. Зараз буду щось готувати. Я не знаю, хотіла цю грибну приправу нову, нову випробувати. Чи то купити піти шампіньйони і потушити. Знаєш, що давно я не робила?
А.
Перловку.
А може б- картоплю і з печерицями такі тушені?
То теж дуже смачно.
Ну. У нас там печериці мають бути ще.
Я думаю, то буде дуже смачно. Тихо, треба з холодильником обирати.
Ну, бач.
Де в нас печериці? Ми їх до, до піци дали.
А, то немає. А, ми на піцу віддали йому.
Ну.
Ну нічого.
Йой, зараз будемо готувати смаколики. А, а Сергій завжди ще дає до цього, до піци хмелі сунелі.
То весь час Нелі Сунелі Мелані.
Хмелі, боже, як той чай пахне.
Вон.
Хмелі сунелі, бачите, і лавровий лист я його завжди використовую. Куркуму до всього даю, просто щоб було гарно. Сало. Як ми казали вчора з Наталією, що нам бракує сала. Тому я куплю сало в магазині, там є домашнє, і його гарно замариную.
А та ти вчора, бач, давала до картоплі, як вийшло?
Дуже. То вчора та, того картопля вийшла сумасшедша.
Я тобі казав, то королеви написали.
Люди, до речі, питаються, Світлана, ви перед тим картоплю відварили? Я кажу, та де?
Ні.
Я сиру нарізала. Це буквально було сім хвилин. Вона була готова, то що вони вимахали кожну хрупку.
То, то, то ми не вимахувались, просто розумів, вона до повної готовності сім хвилин досить. А якщо хоч таку, щоб було, знаєш, з скоринкою така хрустяща, то ще на, на сім хвилин.
А знаєш, що я хочу попробувати яку?
Що?
Купити тут таку морожену, як в Макдональдсі, морожену, і її сюди дати і приготувати.
А, я пам'ятаю. Картоплю фрі.
До речі, треба сьогодні не забути купити, то би було супер, щоб без грама олії. Дав собі ще приправи, які хочеш, і все.
Ну.
Так, Сергій, ти шукай, королева, накидайте йому рецептик маку, я хочу макову булочку.
Або макового завиванця.
Здобну. Ти тепер маєш чисто місце, можеш робити або завиванець, тепер можеш робити, що хочеш.
Маковий завиванець. Королева, хто має рецепт макового завиванця, я вас дуже прошу, але хай, хай там детально буде, що з тим маком, як робити, бо я мак ще ніколи не робив.
Кажи, який чайочок. Кажи, який, який гарний всередині, який він кольоровий.
Чайочок смакота.
Від мене весна в чайничку.
<laughs>
Дивіться, яке воно все кольорове.
То таке так як польовий чай виходить.
Дивися, тут і цедра, цедра чогось там є, і ті малинки, і ті все, воно так гарно пахне, і жасминчик, і квіточки.
Угу.
Ось бусенька моя смакотесенька. А ще мені, дивіться, прийшло в посилочці.
То все.
Зараз ті приправи буду пересипати в свої баночки з паперових.
К- Красота.
Подивіться, як це мило. Як, я не знаю, я так люблю такі штучки, я собі зараз в книжку, свої закладочки поставлю.
Великодень.
Я не знаю, я би. Я така, знаєте, плюшкіна, я такі, я такі таку милоту люблю, якісь обгортки гарні, гарні шнурки.
Ага.
Я то все збираю, складаю, а вони кажуть, що я плюшкіна. Я дуже це люблю.
Чуєш, Плюшкін, та я, я ж тобі казав, що я буду робити великодні писанки.
Так?
Та, я тепер, я побачив вообще такий крутий, крутий тут не рецепт, а я не знаю, таке, що воно буде виглядати дуже круто.
Давай. А до речі, я в минулому році, щоб в мене були жовті писанки, я їх замочувала в куркумі.
Куркуму. Так.
Одні замочувала в каркаде, друге треба було синю цибулю, ой, синю капусту, вони тоді голубенькі виходили.
Ну я зроблю такі, як мраморні.
Ти зробиш як мраморні. А гарно в, карка...
Так.
в вині то гарно, чи в каркаде, вони такі цукристі були дуже гарні. Треба передивитися в мене там в сторісах у всьому.
Я знаю.
Так, Сергій, я на десять хвилин йду вип'ю свого чаю,
Іди.
і тоді я візьмуся вже до готування. То, що